Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! По телебаченню дуже часто бачу рекламу жувальної гумки. І мені стало цікаво, а чи корисна жувальна гумка для зубів? Отож, давайте запитаємо у лікаря Лікарчука. Він усе-усе знає. Лікарю, розкажіть, як часто можна дітям жувати гумку і чи корисна жувальна гумка для зубів?
Лікар Лікарчук. Привіт, мої маленькі друзі. М, Давайте розбиратися. Розумію, що ви полюбляєте і цукерки, і жуйки, але треба звертати увагу на те, що кажуть дорослі. Якщо трапляється так, що немає змоги почистити зуби відразу після вживання їжі, то допоможе жувальна гумка. У роті виробляється додаткова кількість слини, яка розбавляє кислоту, утворену бактеріями. Припускається, що жувальна гумка скорочує час, протягом якого кислота руйнує зубну емаль, майже удвічі. Але шкоди від самої жуйки все ж таки більше, бо вміщає вона багато цукру, лимонної кислоти та інших смакових замінювачів. Тому дітям вона взагалі протипоказана. Раджу мінімізувати використання вами жувальної гумки. Або, поки ви ще малі, відмовитись від неї. Бережіть свої зуби. Краще скористатися після їжі склянкою води і прополоскати порожнечу рота водою. Або почистити зуби. А на сьогодні все. З вами був ваш добрий друг, лікар Лікарчук. М?
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.